Наш департамент був створений в минулому році, тринадцятого січня. Е, В нашому департаменті поліції силового призначення Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють». Це воєнізований підрозділ поліції нового зразка. Наші бійці всі вольові та мотивовані, е, готові захищати країну і нищити ворога на всіх фронтах. Неодноразово наших представників бригади е, відзначало військове керівництво держави та політичне керівництво нашої держави. Е, Наш підрозділ, е, департамент складається із ще чотирьох підрозділів, це відокремлені підрозділи, та є рота сил спеціальних операцій Еней. На даний час це вже буде батальйон, так як наша бригада постійно розширюється, збільшується особовий склад, штат, штатна чисельність. Е, Нараховується наш підрозділ не одною тисячою, багатотисячна наша е, бригада. І на даний час ми також збільшуємося ще на декілька тисяч мотивованих бійців. Основні завдання нашої бригади – це виконання завдань із відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України в зоні ведення бойових дій, проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп, виконання інших завдань із застосуванням будь-яких видів зброї, спеціальних та технічних засобів відповідно до законодавства України. На даний час наша бригада збільшується і нам потрібні фахівці із операторів Б П Л А та F P V-дронів, штурмовики, мінометники, медики, інструктора, сапери, мінометники та механіки-водії різних броньованої техніки. Наш підрозділ є альтернативною службою в Збройних силах України. Окрім технічного грошового забезпечення, перевагою служби в наших підрозділах те, що після завершення воєнного стану кожен працівник може залишитись на службі в лавах національного підрозділу. Він може вибрати будь-який інший підрозділ Національної поліції України. Саме через це потрапити до нас трішки важче, ніж до Сил Збройних сил України. Тому що після війни людина вже буде забезпечена роботою, професією і буде служити в поліції. Щодо грошового забезпечення, у нас розпочинається грошове забезпечення близько із двадцяти дев'яти тисяч гривень, плюс доплата десять тисяч гривень. Після виїзду на бойові завдання нам додатково виплачується ще сто тисяч гривень. І видається на кожного бійця добові кошти на відрядження. Це триста гривень на добу. Тобто, скільки людина відряджені, на кожну добу триста гривень ще йде. Крім цього, є у нас додаткові виплати один раз на рік. Це на матеріальну допомогу на оздоровлення в розмірі грошового забезпечення та ще матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань. Тобто в рік ми отримуємо ще дві додаткові матеріальні допомоги. Щодо соціального забезпечення. Соціальне забезпечення згідно діючого законодавства, пільговий лізинг на житло.
Професійна підготовка за міжнародними стандартами. На даний час у нас деякі бійці виїжджають навіть за кордон, навчаються професійно з фахівцями інших країн, здобувають досвід. Потім цей досвід передають своїм бійцям-побратимам. Е, можливість підвищити освітній свій ступінь. Тобто наші бійці, які проходять на службу, можуть навчатися у вищих навчальних закладах М В С. І також у нас медичне обслуговування у закладах М В С України. Е, Щодо матеріально-технічного забезпечення, всі ми забезпечені сучасним форменим одягом та іншим речовим майном. Е, Амуніція шостого класу, це броня повністю, захищає передпліччя та набедренники, шоломи Тор, озброєння А К сімдесят чотири та Кольт М шістнадцять А чотири, кулемети вітчизняних виробників типу П К, Н С В, К П В Т та іноземне виробництво Канік, снайперські гвинтівки різних калібрів Віктрікс та Барет. Також є в нас наявна броньована техніка іноземного виробництва. Це Кірпі, Рошель, Новатор, Анцила, є Б Т Р, М Т Л Б, Б М П і М сто тринадцять. Це також іноземне виробництво М сто тринадцять. Е, З приводу того, що кажуть, знаєте, поліція не воює, ну, це міф. Поліція воює пліч-опліч із силами Збройних сил України на нулю. Ми, наша бригада е, здійснювала звільнення Кліщіївки, виконувала бойові завдання біля Курдюмівки, Майорського, Богданівка. Ну, більшість у нас Бахмутський напрямок. Самі важкі такі напрямки. Тому особовий склад наш мотивований нищити ворога і, як кажуть, перетворити свою лють на зброю. Ми всі готові нищити ворога. З приводу того, як до нас попасти в нашу бригаду, зараз каже командир роти номер один, штурмового батальйону номер два, УПОП номер три, Возний Олег.
Потрапити до нас дуже просто. Спочатку вам потрібно зайти а, і подати електронну заяву, яка саме знаходиться на сайті а, набір крапка ен пе крапка гов крапка ю а. А, подаєте документи, але ви потрібно вам знати одне: ви потрібні нам мотивовані і фізично розвинуті. А, проходите тестування на знання Конституції України, законів про національну поліцію та запобігання корупції. А, проходите знання а, на тестування на логіку, а, військово-лікарняну комісію. А, вас перевіряють на фізичну витривалість. Якщо ви нам підходите, ви пройдете. Потім ви проходите психологічне тестування і співбесіда з поліцейською комісією. Це приблизно займе десь е, двадцять.
сорок днів. Після цього ви не зразу попадете до нас. Вас відправлять на підготовку, яка буде тривати чотирнадцять днів. Після цього ви потрапите вже в більш великий наш колектив уже. Ми з вами будемо проходити базову підготовку нашу, яку ми проходимо перед бойовим злагодженням. Це приблизно шістдесят п'ять днів. І після навчальних так, це днів ми злагоджуємося.
Навчальний.
Після цього ми видвигаємося на виконання бойового завдання, яке проходить там определену кількість а, днів. А що ще вам розказати? Зараз нам потрібні штурмовики, розвідники, танкісти, сапери, О Б П, оператори Б П Л А, типу Б Б Г або F P V, водії, механіки. А в нашій люті, да, так скажемо, сім'ї великій, служать колишні працівники поліції, нинішні працівники поліції та цивільні люди, які знайшли в себе сили, да, і захотіли захищати нашу батьківщину. Тобто, якщо там кажуть, да, диванні люди, <laughs> ми не воюємо, воюємо, повірте, воюємо добре. А за цей час ви у нас можете отримати добру зарплатню, да, статус У Б Д, та, якщо захочете, можете продовжити службу в Національній поліції після завершення війни.
Ну, якщо в когось ще є питання.
Які питання, так?
А, ось на телевізорі є вся наша, як би сказати, технічна база екіпірування бійця.
А, ось саме так.
Цю екіпіру... амуніцію видає держава нам. Ніхто її не придбає за власні кошти. Це все видається безкоштовно. Крім цього, броньована техніка, озброєння, Б П Л А і деякі, як би мовити, інструкції, як до нас потрапити. Це є брошурки у нас, які розроблені департаментом поліції особливого призначення.